Я обожнюю всілякі запіканки, тому сьогодні я вирішила приготувати запіканку з риби та картоплі. Для цього нам потрібно картоплю нарізати тоненькими кружельцями, цибулю напівкільцями. У мене ще був маленький помидор, я його теж порізала, додала до запіканки. А в мене філе хеку, я його порізала на маленькі шматочки, перемастила майонезом, сіль та перець. Ви можете покласти улюблені ваші спеції. Далі застелила пергаментом форму. Перший шар в мене була картопля, посолила, другий шар цибуля та помідор, посолила, третій шар я виклала рибу і останній шар картопля. Залила запіканку заливкою з молока, сметани та твердого сиру і випікала при температурі 180 градусів 40 хвилин. Всім смачного, краще коштувати її холодною, повний опис буде в коментарях. Дякую за перегляд!